Притулок «Добро» – кінцеве місце існування для багатьох чотирилапих. Чимало знайд, що тут мешкають, потрапили сюди у зовсім юному віці. Та до дорослих доживають одиниці. Непривиті тваринки не можуть існувати з дорослими собаками.
Ті собачки, які тут бігають, це щенки. Їм десь вже по 6-5 місяців. Їх ще привезли дуже в ранньому віці, по 1,5-2 місяці. Це із тих 50 чи 60 щенків, які залишилися живими. Вони всі почти всі перехворіли ентеритом, почти всі.
Хоча волонтери намагаються належним чином доглядати за собаками, та умови їх утримання далекі від ідеальних. До вольєрів постійно затікає вода, а деякі собаки після жорстокого поводження не підпускають до себе людей. Існують чотирилапі в притулку завдяки пожертвам небайдужих. За благодійні кошти їм купують харч та лікують, адже багато вихованців притулку потрапили сюди саме після хвороби.
Захворіла собака, чи привезли, чи збила машина, чи так. Ми їх робимо снімки, виставляємо в інтернеті, і люди перераховують.
Їх тут біля 100 собак різних порід та з різними життєвими долями. Кожна з тваринок сподівається, що дім знайдеться і для неї. Чимала кількість з числа чотирилапих у минулому мали господарів та стали їм непотрібними. Проте історії зі щасливим фіналом бувають і тут.
Я її тут же виставила в інтернеті, і буквально неділю назад її забрали.
Волонтери з притулку кажуть, їх вихованці привиті та стерилізовані та можуть стати хорошими друзями для турботливих господарів. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».